І проти наукових об'єктів і самих вчених росіянами теж чиниться величезна кількість злочинів. Вчені намагаються зберегти себе і науку, свої досягнення, розвивати їх. Про це детальніше розкаже Світлана Галата.
Збереження, відновлення науки, збереження наукових колекцій, відновлення лабораторій, гранти на збереження – це все насправді історії людей. Якщо люди, самі науковці, колективи щось, щось роблять, і то, то там, то там, то робиться, то робиться потім і на, на всіх, на всіх інших, на всіх інших рівнях. В Маріуполі <clears throat> у березні, у квітні університет втратив вісім, вісім людей. Це професори, засновники наукових шкіл, завідуючі кафедри. Просто один з них вчений, який просто захистив, який захистив свою кандидатську дисертацію якраз перед, перед війною. І <clears throat> вона мені написала список, вони збирали по своїх, по своїх тих, тих, хто виїхали. І причина смерті: загинув без медичної допомоги, загинув без медичної допомоги, професор, дев'яносто два роки, загинув в себе в квартирі без медичної допомоги. Професор загинув у підвалі університету <clears throat> без медичної допомоги, похований на території, на території біля університету. Вчений загинув під час обстрілу біля драмтеатру, похований теж в дворі. Ці всі дані потрібно збирати, якщо ви знаєте такі е, випадки, е, можливо, це старші, люди старшого віку. З Хаджиновою ми познайомилися <clears throat> навесні двадцять другого року, а потім ми спілкувалися в рамках проєкту Science, Science at Risk. І от, власне, її історія, як вони, як вона зберігала свою команду, як вони виїжджали. От вона одна з типових, одна з типових історій по збереженню, по збереженню колективу. І вона розповіла, пані Олена розповіла, що у Маріуполі на початку березня, десь другого березня пропав, пропало мобільний зв'язок, пропав світло, пропало, пропало водопостачання. І для того, щоб, щоб зрозуміти, <clears throat> де їхні колеги, вони просто ходили від будинку до будинку, заглядали в підвали і гукали, чи є тут наші такі-то і чи є тут наші колеги. І, і тоді розуміли, там, чи є хто живий, чи де, де їхні колеги. Вона виїхала Вона виїхала п'ятого березня, просто сіла в свою автівку, гукнула ще там когось, і вони виїхали без всяких, <clears throat> без всякого зеленого коридору. Пощастило, їхня колона зупинилася в полі, їх там допомагали місцеві, місцеві люди. Вони виїхали в Дніпро, потім вони відбудовують університет у Дніпрі. І ми запитували, наша група запитувала, ем, кризи трапляються, війна в нас триває, потрібно бути готовими, щоб вона порадила вченим, щоб вона порадила колективам, як готуватися до кризових ситуацій, як, як бути готовими. І от ми запитували це в кожної команди, у всіх науковців, з ким ми спілкувалися. І відповіді були всі різні, але от відповідь пані Олени була така, що кожний університет, кожна наукова установа повинна мати свою тривожну валізку. В цій тривожній валізці має бути документ... <clears throat> має бути документація, оцифровані бази університету, оцифровані трудові книжки, оцифровані особисті справи, тому що дуже багато звертаються по якісь довідки, але всі ця документація залишилася, залишилася в Маріуполі. Вона радить, <clears throat> вона, правда, плакала два рази, коли я з нею спілкувалася, вона радить, щоб паролі від сайтів були не в одної людини. Бо якщо сисадмін загине, то це не можна буде відновити. Їм пощастило, їхній адмін сайту їхнього виїхав. Вона радить спілкуватися з журналістами, тому що коли вони виїхали в Дніпро, то відновити роботу університету допомогли, <clears throat> їм допомогли ЗМІ, засоби масової інформації. У, в багатьох газетах, в соцмережах розповідали історію цього університету. І відгукнулася спільнота і наукова, і освітня. Їм запропонували допомогу, запропонували, оскільки виїхала тільки частина на той момент викладачів, запропонували допомогти закінчити навчальний рік і почати наступний, допомогли, допомогли з грантами, з ноутбуками, з, з обладнанням. Ну, взагалі підтримка, підтримка ну, величезна, от саме, саме завдяки засобам масової інформації. Ну, от це, власне, одна з історій. Я б хотіла, мабуть, вони зараз відновлюються і налаштовані оптимістично, і ще вона от радить завжди комунікувати, якщо, якщо науковцям, комунікувати і говорити, ем, не закриватися, не страждати, не сидіти, не, Не так я висловилася, не мовчати, говорити, що ми живі, ми виїхали, ми відновлюємося, ми працюємо, у нас є такі-то проблеми, нам потрібно те-то, те-то, ми хочемо те-то зробити. І вони працюють, вони, їхній університет живе далі. Чернігівського історичного, обласного історичного музею. Ми теж спілкувалися з його директором Сергій Лаєвський, зараз він заступник директора. І так само ми питали, запитували, чи були вони готові, що вони робили, як вони діяли в ці перші дні, до кого вони зверталися з допомогою, як вони потім, от коли трошки, трошки стабілізувалася ситуація, як вони потім діяли, щоб вони порадили, як готуватися. І от його, його історія абсолютно, абсолютно, ну, я б сказала, не, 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 такого не мало б бути, але воно, але воно, на жаль, було, і було так майже, мабуть, майже скрізь. Лаєвський, Сергій Лаєвський, він ентузіаст і активіст, і він ще починаючи з чотирнадцятого року намагався привертати увагу і місцевого керівництва, і міністерств, і Міністерства культури, і відділу департаменту місцевого обласного до проблем музею, постійно говорити, дивіться, є міжнародні інструкції по збереженню музейних цінностей, міжнародні інструкції. Там написано, давайте систематизувати більш цінні, менш цінні експонати, давайте готувати тару, давайте готувати все, все необхідне, транспорт. І постійно від нього відмахувалися. І все, що вони зробили, те, що вони готувалися, вони робили своїми власними, власними силами і власними ресурсами. Вони самі зробили, провели, склали список категорій один і два найбільш цінних, найбільш цінних експонатів. Вони провели курси з підготовки, запрошували спецназівців, здається, і курси підготовки до як діяти в надзвичайних, надзвичайних, надзвичайних ситуаціях. Тобто сам колектив музею був готовий, але їхні керівні органи готові не були. І двадцять четвертого, двадцять четвертого числа, коли почалася війна, вони всі, так як у них було, вони вже були, відпрацьовували, вони тренувалися, вони всі прийшли в музей, почали діяти згідно, згідно свого плану. Вони пакували свої картини, свої цінності, переміщували в цей, переміщували в сховище, в підвали. Вони намагалися постійно телефонувати в обласну раду і Мінкультури. І постійно чули, ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Їм не відповіли жодного разу. Вони так само спілкувалися з колегами з інших музеїв, запитували, а вас, може вам дали транспорт, може вас? І їм колеги відповідали так само, в абонент поза зоною досяжності. Зрештою, вони заховали свої найцінніші експонати у підвали Там же заховалися п'ятдесят місцевих жителів разом з картинами, і що там у них іще. І вони от місяць, поки був Чернігів у такій блокаді, то в цих, в цих підвалах вони жили картини, експонати і місцеві жителі разом. Пощастило, що директор бойовий, він теж там поселився і жив у цьому музеї. Він заздалегідь, в них, в них був бензиновий генератор, вони там щось заряджали, якісь гаджети, зникло світло, зникло тепло, зникло все. Але він завдяки тому, що вони хоч трошки готувалися, то вони якось зуміли. Їм пощастило, як він каже, нам пощастило. Після деблокування Чернігова вони так само почали звертатися до ЗМІ. Він розповідав свою історію в соцмережах. Він розповідав, не лінувався знаходити час для журналістів засобів масової інформації. Він знайшов гранти. Ну, спочатку це були не гранти, спочатку це була просто допомога від колег з основному за кордону. Це тара для, для нормальної упаковки експонатів і для збереження. І пізніше, вже пізніше вони теж так само почали міжнародну співпрацю, гранти на відновлення, на заміну вікон. Зараз він не є директором і так само покладається, на, покладається в основному не на себе. Так само ми запитали його, пане Сергію, щоб порадили, як реагувати, як діяти, коли от кризи, тим більше у нас війна триває, і може бути все, що завгодно, нам потрібно бути готовими. І він сказав, він говорив, що орієнту... сподівайтеся на себе, тому що ваш телефон, по якому ви сподіваєтеся знайти керівництво, буде зайнятий або буде поза зоною досяжності. Так може запросто бути. Може не бути зв'язку. Інструкції не діятиме, буде хаос, буде паніка. От те, що ви тренуйтеся, проводьте, проводьте тренінги, майте план екстремальних, як діяти, і дійте на свій, на свій розсуд. Як, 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 от як, як ви планували, так і так і дійте. Каже, для того, щоб розуміти, яка була моральна атмосфера, нам, каже, постійно бачили, показували відео, як з Росії на Чернігів сунуть колони ворожої техніки. І від нас, каже, з нашого боку, мимо музею прийшли два, каже, чи три танки там туди, ну, в той бік на оборону. Просто ми розуміли, наскільки малі наші сили, наскільки були не готові до оборони. Ну, але Чернігів стояв і зрештою. І, як він каже, ми музей, якому пощастило. Тобто от лейтмотив – готуватися, сподіватися на себе і максимально в соцмережах, в ЗМІ розповідати про свою ситуацію, про свою історію. Він каже, це просто буквально рятує. От їм, їм це, їм це допомагало.